Приготуйтесь до розквіту України, а також українці до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше 800 мільярдів вічно зелених і як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати? А не є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Перший, Перший пункт це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона це своїм під І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього 90% навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх і безповоротно. Далі в Україну буде направлено більше 800 мільярдів і нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. І українці зможуть виходити а, на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мову, чисто за допомогою соцмереж, ну, перекладачі вже купа і так далі. Зараз мову знати не обов'язково. Отримувати ЗП європейського рівня, там 2 3 4 К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати, і отримувати таке зП, причому вічно зелених, будь ласка, те, яка канал самі знаєте, де переходьте. Я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо. І ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо ну в Україні так собі вся ситуація з роботами. Ну і це абсолютно безкоштовно. Переходьте самі знаєте де. друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.